Нова поставочка жіночий одяг Esmara в упаковці чотириста вісімдесят чотири гривні за кілограм. Лот буде десять кілограм, чотири тисячі вісімсот сорок лот від десяти кілограм. Значить, будуть у нас, покажу вам приблизно, що буде лот. Значить, футболочки різні, такого плану футболки, ось такі жіночі Esmara, такі футболочки, та сто відсотків бавовна, ось такі футболочки, такі кофти літні, е, крівіт буде також в цьому лоті жіночий, е, х-, такі світшоти жіночі, шорти, шорти хебешечка, шорти хебешечка, е, шорти такі віскозні, е, також крівіт будуть різні легінси, е, труси, труси жіночі, майки, рубчик, е, ось такі легінси будуть у нас, е, піжам, десь там піжамку, бачите, піжамні кофти, е, так, колготи будуть різні жіночі в упаковочках, джегінси, джегінси жіночі Esmara, ось такі. Так, е, ось такі класні кофти для бігу,
Це ще прикольно.
піжамка, авокадики, пла-, е, сукні. Е, за рахунок того, що ми продаємо лотом, ціна буде на них чотириста вісімдесят чотири гривні за кілограм, мінімальний прайс. Е, класно виходить собівартість, ну, наприклад, там собівартість цих легінсів буде десь гривень тридцять п'ять сорок. Е, замовляйте лоти у менеджерів, кількість цього обмежена, е, мікса. Заробляємо разом.